Прогноз на чемпіонат світу, матчі суботи. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео розберемо найцікавіші матчі чемпіонату світу на цю суботу. Розберемось, які матчі можна взяти, які ставки на них зробити, щоб мати найвищі шанси на успіх. Обов'язково поставте лайк на удачу перед переглядом цього відео, щоб усі ваші ставки зайшли, та свою думку залишайте в коментарях. Також хочу розповісти про експрес-ставку, яку я планую зробити на цю неділю. Вона буде в телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, посилання в описі під цим відео. Всі ставки від мене, включаючи експрес-ставки, виходять там абсолютно безкоштовно. Також там відкритий чат для обговорення матчів. Ви завжди можете зайти, порадитись на рахунок тієї чи іншої ставки, подивитися, на що ставлять інші учасники чату, скинути свої ставки. Загалом максимум користі в телеграм-каналі, тому після перегляду відео обов'язково підписуйтесь і на нього, посилання в описі. Перший у розкладі у нас йде матч Латвія-Андора. Андора поки що йде з нулем голів забитих, з десятьма пропущеними, і перший домашній матч Андора програла проти Латвії в суху. Я вважаю, що тут далеко ходити не потрібно. Тут просто домашня перемога Латвії має відбуватися. Команда має зіграти для власних вболівальників, і Андора поки що без якоїсь серйозної гри попереду навряд чи зможе щось тут протидіяти супернику. Перемога Латвії читається в цьому матчі, а також, оскільки у Латвії також невисока індивідуальна результативність і Андора буде грати закрито, тут можна очікувати на те, що пройде ставка на один ікс та тотал менше трьох з половиною на Латвію, і можна очікувати на п'ять кутових від Латвії в цьому матчі. Додаткові ставки на цей та на інші матчі також будуть в Телеграмі, тому підписуйтесь, щоб не пропустити. Наступний матч у нас Норвегія-Ізраїль, і Норвегія в цій групі просто громить усіх підряд. Високий середній тотал в матчах, чудова індивідуальна результативність, впевнена ефективність набору очок. Тут далеко ходити не потрібно з тим, що у Ізраїля зараз досить складний період. Я вважаю, що Ізраїль ще побореться за другу позицію, але тут норвежці закріпляться впевнено на першому місці, переможуть вдома з тоталом більше двох з половиною. Наступний матч у нас Болгарія-Туреччина, і Болгарія просто в жахливій формі. Команда практично не нав'язує боротьби жодній з збірних, і у Туреччини це чудова можливість взяти легкі три очки і поборотись за другу позицію. Я вважаю, що збірна Туреччини тут зіграє в атакувальній манері, покаже чудову впевнену індивідуальну результативність і швидше за все не пропустить від Болгарії, яка в крайніх матчах мало що пропонує в атаці. Фора мінус півтора на Туреччину – це той варіант ставки, який можна взяти в цьому матчі, його і пропоную зіграти у цій зустрічі. Наступний матч Португалія-Ірландія. А перед цим хочу сказати, що на цей та на інші матчі ви зможете зарядити з бонусом до двадцяти тисяч без верифікації та без комісії на вивід. Широка лінія, високі коефіцієнти.
Разом з цим ви зможете виграти значно більше і вивести це без комісії на вивід. Вся інформація буде в закріпленому коментарі під цим відео. Я вважаю, що збірна Португалії тут є чітко вираженим фаворитом, і оскільки зараз у них чудова індивідуальна результативність, у команди висока ефективність набору очок, особливо впевнені домашні матчі. І тут виглядає так, наче у Ірландії шансів взагалі немає. Португалія – це досить стабільна збірна, на яку можна ставити, в якої високий середній тотал в матчах. Я вважаю, що збірна Ірландії тут не встоїть проти Португалії та програє на виїзді. Тому тут беру перемогу Португалії з тоталом більше двох з половиною. У нас залишається ще чотири матчі, їх я залишив для телеграм-каналу, трішки коротеньке відео вийшло, але тут особливо розбирати немає чого, тому що здається, що усі матчі максимально очевидні і саме такі варіанти ставок я буду брати на ці зустрічі. Підписуйтесь на телеграм, підписуйтесь на ютуб, лайк на удачу, думку свою в коментарі. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.